Всім привіт, друзі, з вами я Даня, і сьогодні ми будемо збирати слабкий П К. В минулому разі я вам показав, як, збира... як зібрати самий, самий слабкий П К. Так, і я ще в минулому разі сказав вибачте. Ну реально вибачте, тому що я забув, тому що ми там, получается, експериментили, дивилися все то, і я забув про скло і, по... і про кришку. Постараюсь сьогодні це не забути. У мене це просто вилетіло з пам'яті. Коротше, ми сьогодні будемо збирати слабкий П К. Ну, просто слабкий, не самий, но слабкий. Ми починаємо. Поїхали. Так, старт. Завантажити карту. Відео. Ну. Так. Звук трішки погромче. Ну, ой. Ну от це от я точно вимкну. Так, давайте ми купимо все те, що нам треба. Таке. <coughs> Так. Извиняюсь. Так. Пам'ять. Диск. Метроплата. Метроплата. Така вот міні. Дощі, да, міні. Ну, монітор уже нормальний, звичайно, купимо. І бокс. Бокс. І ще кришечку. І скло. Боже, все на мене падає це. Ладно, давайте я це все розіб'ю. Ой, ой. Бам. Ідеально. Зараз. Опа. О, закинув його. Ой, що зробив? Ладно. Так. Так.
Кстати, друзі, е, якщо ви бачили в спільноті, то якщо мене, бу- коли в мене буде сто користувачів, то тоді я знімлю е, три секретних сайта, да, в P K Simulator на сто користувачів. А от коли в мене буде аж тисячу, то я, е, с- е, то я м, випущу ролик, де як с- е, зробити самий потужний і невбиваємий П К. Ну, або комп'ютер. Да, я вам покажу це. Ну, якщо ви наберете тисячу е, користувачів. Так що підписуйтеся на мій канал, будь ласка. У мене вже і так двадцять дев'ять користувачів. Мені ще треба. Цього мені недостатньо, мені треба сто. сто це буде три секретних сайта таємничних, може, ще так можна сказати. А от на тисячу зроблю самий потужний і невбиваємий П К. Так що підписуйтеся, що ви ждете? Червона кнопка підписатися це вообще не то. М, Треба нажати "Ви підписані" і все. Це безкоштовно. Спускайтеся під ролик і нажимайте підписатися. Ви ж хочете контент? Хочете. Ну, сподіваюся. Так що треба підписатися, щоб не пропускати мої ролики. Помните, як я засняв Сігма я в Майнкрафті? Я Сігма в Майнкрафті. От, і, е, от якщо будуть лайки і багато просмотрів, то, то е, на е, цих е, відео, то тоді я буду ще е, знімати ж, е, якусь епічну штуку. Ну, якщо ви будете дивитися, прос- е, якщо ви будете дивитися і буде багато переглядів, і буде, <clears throat> і буде багато лайків, то тоді я буду знімати такі от кльові штуки. Так. Диск давай. Давай, давай, давай. Угу, берем. Так. А процесор то де? А, тут він в маленькій коробці чи що? Тобто. Де? До свидания уже, походу. Там что, процессор ще? Чи мне- Да, по- процессор мне не показалось. Мне, я думал, что мне пок- э, показалось, что это процессор. Нет, ну не показалось, капец. два гигабайта вже. два гигабайта. Так, давай. Ну все, друзі, можу запускати. Так, подключаемся.
Так, і про кришку головне не забути. Так, а скло вообще Бог знайде. А, ні, вот оно. Скло, вот оно. Я невнимательно подивився, значить. Так. Вмикаємо. Короче, коли прийде остановка, я вернусь к вам. Секунду просто і все. Готово. О, так. Тест продуктивності. Скачуємо ми його. Зараз скачаю все треба і вернусь к вам. Все, все завантажив, дивимося. Процесор. О, графіка. Оперативна пам'ять, пам'ять. Твій результат. Ось такий результат. Майник. Ну, звісно, що один долар. Звісно. Звісно, один долар. Звісно, один долар. Це капець якийсь. Ладно. Тут біткоїни може подивитися. А ми в минулому разі не дивилися. Ну ладно, нічого страшного. Можете самі подивитися, якщо хочете зібратися. Поки, ну, я сумніваюсь дуже. Ні, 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 це в кінці, це в кінці. Ото зараз горі процесор і все, придеться новий купляти. Так, от процесор такий, оперативна пам'ять два гігабайта, пам'ять один ТБ, що це, блін. ТБ, ТБ. Температура процесора, графіки нема, бо графіка це, повторяю, відеокарта. Ну тут немає. От як ви можете замітити, немає. І давайте накинемо скло. Нормально. Працює. Так. Тепер накинемо оце от. Супер. Ну, давай е, закритим попробуємо від процесу. Давай. Все, крашнувся він. О, реально. Огонек. Диви. Сейчас кину, сейчас кину, сейчас кину. Да ладно, не буду. Бам. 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 Сейчас попробуем на склі. Так, я поміняв процесор. Все, все же поміняв. Кстати, флешка нам більше не треба. Що я її храню тут? Так, я накинув скло, я забув, да. Ой. Все, компу знову буде хана. Ну, тут вже видно, як він там горить. Коротше, а це не все. Я сьогодні показав, як склас, е, е, я збираю слабкий П К. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.